Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя, мене звати Владислав і ми продовжуємо грати Mechabellum. Нарешті, нарешті ця загрузка пройшла. Як ви можете бачити, я вже сьогодні з камерою. Всім дякую, хто мене підтримав на покупку цієї камери. Мені ще досі ніяково, тому що це у мене перше відео, яке я записую з камерою. А, Amplify спеціаліст, давай. І мені трошки, трошки ніяково. Але я думаю, я зараз звикну дуже швидко до цього. Так, проти нас грає а, так, спеціаліст по гігантам. Тепер мені ще треба привикнути дивитися в камеру прямо, а не тупо до себе на монітор. Ну, ставити перед собою камеру перед монітором я не хочу. Це трошки тупувато, якщо чесно, буде. Так, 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 так. Мені тут потрібні арклайти. Мені потрібні арклайти, Amplify кори. Я ставлю саме на арклайтів, тому що арклайтів можна вигідно розкачати. Хто б там у нього не був. Тому погнали. Він собі поставив теж арклайтів, і у нього слейджхаммери. Ам, стоп. Стоп, стоп, стоп. Три арклайти і слейджхаммери. Блін, ти серйозно? А, ні, Complete Deployment. Я думав, він вилетів. Окей. Він начебто не вилетів. Так, реально прям ніяково, це мій перший відос з камерою. Я навіть не знаю, я трохи розгубився, але зараз, зараз щось буде. Давайте просто почекаємо. У нього кроулери. Чудово. А мої арклайти тут і стоять, щоб вбити цих кроулерів. У нього немає снайперів, і це головне. Тому що снайпери б легко вцепилися в моїх шаблезубів і їх вбили. А так у нього, по суті, немає нічого, що може вбити дуже швидко моїх шаблезубів. Я зараз виношу кроулерів. Все. Тут вцепилися в шаблезубів. Арклайт трошки наносить демеджу. І мої шаблезуби зараз всіх виносять. В принципі, все ідеально виходить. Ой, не то натиснув. Васпи, Heavy Armor. Шкода. Давайте шкоду підвищену. Зараз він може взяти щось повітряне.
Тому треба взяти, тим паче він васпів може взяти. Тому треба взяти, напевно, мустангів. Да, візьму мустангів. Поставлю один отряд мустангів далі на дотіканні. І поставлю ще одного арклайта, і поставлю до нього Amplify Core. А зараз гарний момент кинути мінку. Він вряд ли поставить щось типу прошки, або якийсь отряд, щоб прикривати це все. У нього там є кроулери на прикриванні. І він, скоріше всього, поставить снайперів моїх бити шаблезубів, або поставить васпів, яких давали е, після раунда. Ну, там не васпів давали, там давали Improved васпи, по-моєму. Да, він снайперів узяв. Окей. Тоді мустанги мої передчасні були, але вони ще тут можуть знадобитися. Якщо у нього буде якась фігня повітряна, або він мені на фланги буде якусь срань закидувати, тоді васпи можуть мене, о, ці мустанги мене будуть рятувати. Марксменів він ставить збоку, для того, щоб вони перехоплювали моїх танків. Ось мінка він теж поставив. І оця мінка, вона б'є по фенгам. І, в принципі, так, вона погано мені робить, але у нього теж фланг он посипався. Марксмен вцепився в мого шаблезуба, це дуже погано. Але у мене тут фланг зараз відкритий один. Ну, я його вбив на флангу. То я його зараз просто задавлю числом, як би там не було. А у цих марксменів я просто на них поставлю щас кроулерів. Та й все. І кроулери будуть все це відволікати. Що нам пропонують? Врайт, Тайфун, Сенсворм, до речі, і Ріно. Можна йому Ріно закинуть по бокам, як варіант. Він цього може не очікувати, до речі. Можна тайфунів узяти. Вони тут нормально будуть підходити повільненько, танкувати. Сенсварма можна закинути, як варіант. Він буде прориватися. Давайте Сенсварма. Він може нормально прокачуватись. Відкриємо кроулерів, кинемо по бокам. Кинемо по бокам цих кроулерів. А зараз він може щитки якісь поставити.
Тут можна дальність взяти. Качнем танк. Обов'язково дальність ми вже не беремо. В принципі, нам вона, по суті, так не то, не то, щоб і потрібна сильно була. Ну, на цей раунд. Взагалі потрібна. І зараз просто візьмемо, напевно, так, що я не то. Ще одних кроулерів. І поставимо їх сюди, щоб вони підбігали. Секунду, щоб вони підбігали е, на початку, не на дотіканні. Давайте на пофігах іще отак мінку. Все, він ніяк за мінку нічого не зробив. Ага, він боїться на, <laughs> на фланги, боїться мене. Зараз отут мінка робить грязь. Окей. Тут у нього все більше танків. Але, як я вже сказав, арклайти зараз будуть качатися, вони будуть і тих танків виносити. Тут по центру треба щось поставити, щоб оцих тайфунів винести. У мене Сенсворм, про якого я вже і забув. На цей раунд я програю, скоріше за все. Хоча Сенсворм нормально ще зараз розкачається. Боротися з ним буде дуже складно, коли він розкачається. А, я ще й виграв, чудово. Мені пропонують... Оце мені пропонують. А я це і візьму. Я кину... Буде він ставити тут щиток чи ні? Подивимось. Кроулери, кроулери, танки. Ну, танки що роблять? Вони танкують. Це добре. Слейджі. Дальність на арклайтів обов'язково беремо. І візьмемо ще, нам би мустангів качнуть, но поставимо тут фенгів, щоб вони прикривали від цих танків і від снайперів. Тому що снайпер, як ми бачимо, наносить дуже багато шкоди. А зараз з цим треба щось буде робити. Ракетку він на мене буде кидати чи не буде? А це питання. Е, візьму кредит, поставлю ось так, тому що зараз це для мене основний фронт. По центру фіг з ним, якщо він виб'є. Ага. І він кидає ось ракетку. Як я і очікував, він бере Фортреса. Uh, Improved Fortress він взяв. А нафіга йому цей Fortress? Ну, не ф... Так, ну да, Improved Fortress. Ну окей, хай бере Фортреса. Якщо він так сильно хоче.
Щиток він поставив, но не там. Тут ми їх трохи побили. Цей щиток танк повинен зараз трохи зняти. Не знімає. От Сенсформ зараз мені тут може зарішати, в принципі. Тут у мене все погано. А для цього, щоб вбивати ці танки, все тут я можу арту поставити. От арта може тут нормально спрацювати. Сенсворм б'є, качається. Чудово. Ну, танк тут мінус. Арклайт тут нічого не робить, у нього дрібноти дуже мало, а це, на жаль. Тому арклайти погано качаються. Ой-ой-ой-ой-ой. Мінус. Давай усіх вбивай. Є. Все. Черв'як затащив. Другий раунд. До речі. Фарсіри. Е, до речі, фарсіри берем. Фарсіри тут можуть нормально спрацювати. Черв'яка качаємо. Угу. Черв'яка качаємо, на наступний раунд йому візьмемо технологію. Зараз беремо штормів і прокачаємо арклайтів. У них стане багато шкоди, ну, більше сильно шкоди. І будуть нормально проносити танків. Танки без технологій, до речі. Поки що. Так, він мені ніяку діч не закидає, начебто. Хоча він може зараз поставити е, якихось типу стілболів там давали. А, він Ебіса бере. А нафіга? А щоб що? Щоб навіщо? Він зараз кожен ход буде апкіп втрачати. Нафіга на такій ранній стадії Ебіс? А це питання. Тим паче у мене форсіри, які його будуть потім нормально виносити, якщо прокачати. Ще й з електрикою, якщо їх взяти. Так, він щитки ставить, витрачає, окей. М-м, у мене тільки немає ПВОшки на цьому, на свармі. Ну це пофігу. Ебіса можна виносить буде якимись, типу, мільту поставить з дальністю.
А на сварма, блін, дали б мені якийсь типу модуль Heavy Armor або Medkit, було б круто. Тому що знову мене зараз Swarm просто рятує. Але довго він не доживе. Все, цей раунд не за мною. Але з кожним раундом а, моє преимущество буде тільки рости, скажімо так. Хакери. А, ні. Steel Ball Production Line. На сварма. Та ні, не хочу. Ту-ту-ту. Що тут нанесли ці? Ці щось наносять. Васпів він поставив. А, до речі, мустанги. У мене мустанги їм дальність можна взяти. Дальність на фарсірів можна взяти. Як варіант. Мільту. Ну, мільта тільки на Ебіса. Як варіант. М-м, давай ще. А, я ж тут ще не обрав. В, давай орбіталку закинемо на нього. Ось тут. Поставимо ще тебе. Закидай, просто закидай. І поставимо ще вас. І дамо вам дальність. Будете трошки підтанковувати, трошки виносить. А, дальність на фарсірів, електрику. Давайте тебе качнемо. Тебе, тебе, реплікейт. Оце давай. І, в принципі, давайте потрохи, може, снайперів додавати. А, блін, він на мене теж закинув. А, він теж щитки не ставив. Два генії зібралися. Ну, на кого більш ефективно? На... А, він другого Ебіса ще й поставив. Блін. А, а цей чувак знає, що у нього є этот, утримання. <laughs> У нього є утримання, upkeep. Чувак, ти кожен ход втрачаєш по дві, по чотириста. Ну, окей. А я б сказав, бо він мега геній. Взагалі, титанів брати, як вже навіть на стрімі всі казали, це така штука ситуативна. Ну, він зараз виграє, окей. Я зараз ставлю дві мільти і все. І він більше не виграє.
Я переживаю, в мене дуже багато ще хпшок. Ну, все. Ще й сварма підкачаю. Окей. Це зараз я тисячу чотириста получив, він тисячу отримав. Heavy Armor. На сварма. Берем. Кидаємо десь сюди. На васпів. І чого ні. Зараз я ставлю просто мільту. Де ця мільта? Ось мільту. Беру їй дальність. Ну і все. Поставлю отак два, три щитка. Візьму кредит. Насправді зараз я кредити собі можу брати. Чому? А тому що, блін, у мене противник трошки тупуватий. Він зараз просто вбахує в цих ебісів. Бешені бабки. М-м, погнали. Сенсворм взагалі тут навалює. Непогано. Підтанковує. Ну, хоча б кіп не росте з рівнем. Ага, він зараз поставить ще й брайтів на нього. Ну, не знаю, який сенс в цьому. Він на мене мінку кинув, ну і пофігу, чи цю ракетку. Я васпів оцих винесу. Можна було, звісно, сюди кинуть, але... А, ось так. Окей. Ну, фенги. Ну, окей, мінус фенги. Мінус тут васпи. До речі, шторми далі валять. Він нічого прошку ніяку не ставив. Тому на шторми взяти якусь перезарядку або вогонь там не потрібен, перезарядку взяти. Та й все. Тут мінус. Ебіси зараз мільта буде їх розвалювати. На мільту поставить отхилище. Ну от все. Мінус ебіс. Мільту прокачать, вона другого рівня там взагалі його буде виносить моментально. І от його чотириста апкіпа. Навіть снайпер стріляє не так далеко, як мільта. Ну, він не, не прокачав їм дальність. Ну і все. Мільта тут зарішала.
Heavy Armor, Amplify Core, Heavy Armor на мільту. Мільту качаю. Ставлю ще одну мільту. Ставлю їй бараж. М-м, так. Блін, знову ж кредит треба брати. А він там хоч і ні, не брав. Наприклад, кидаю ж так, прокачую. М-м, давайте можна прокачати. Ну, снайперів ні. Фарсірів прокачати. Будуть нормально навалювати. Фарсірам, фарсірам дальність ще треба буде взяти. Ну, дві мільти вже будуть нормально так розривати. Одна мільта, он, ще й живуча буде. Стілболи він кинув. А на що? Мінки, він ще на мінки тратиться. Блін, треба буде прошку взяти за двісті. Або на танки хоча б за, за сто п'ятдесят, щоб ці мінки вбивати. Ой, секунду, у мене монітор зараз вимкнеться. Дивимося, що тут у нас. Мустангів ще треба додати, щоб цю дрібноту попалити, а так... А, він стілболів поставив сварма бить. Ну, розумно. Дуже розумно. Сварма треба ще прокачати. Ну, в принципі, так. Зараз він мене вбив. Згоден. Не настільки я і був сильним, як хотілося би. Баджери. Ну, баджери тут вже не потрібні. Фенікси, райдени. Можна взяти одних феніксів. У них нормальна там шкода. Будуть по ебісам цим бить. Мустанги, мустанги, мустанги. Можна качнуть. Мільту можна качнуть дальше. Але, але, але. Зараз давай ось отак ракетки збивати. Якщо він ебісом вдруг візьме ракетки ще й. А, можна фотонку кинуть. Мустангів ще поставить. Мільту прокачать. У мене трошки... Блін, не то взяв. А, окей. Оце я тупанув. М-м-м, ну, я, знаєте, я вже, звісно, зі своїми кредитами... Я вже по мінусу його переганяю.
Так щас мої мустанги цих феніксів з'їдять. На шару. Окей. Ну це й на пофігах вирішив просто влітати. Я вже перегнав цей його мінус, але він же ж теж кредити бере. Він же ж теж бере кредити, тому ми з ним на равних. Ну, якщо не вважати оці чотириста апкіпа. Так. Тут з'їдається все. Фотонка зараз. Ну, тридцять секунд діє, там вона мінус шкоду ще знімає. Шаблезуби багато не танкують, це погано. Фенікси зараз тут щось будуть та й виносити потроху. Вебіса головне просто вцепитися. Бараж полетів. А це все швидше виносить треба. М-м, так. Танковитості мало у мене. Серйозно, ви не розібрали цих феніксів? М-м. І тут я програю цей раунд. Скоріше за все. Так, я програю цей раунд. Но не гру. Не гру. Окей. Ну, феніксів він цих продавати буде. А, я сподіваюся. Опа. Хм. Не знаю навіщо, але я взяв. Давайте кидаємо це ось так. Ракетку. Ракетку у цих васпів виносимо. Він цих феніксів продасть. А, повинен продати. Якщо не продасть, це буде тупо. А, мені трошки фронта не вистачає. Для фронта мені потрібно, що у мене є? Можна ще один танк поставити. Стілболи, можна більше. Можна слейджів теж поставити для фронта. Вони більше пострілів будуть просто ловити від снайперів. М-м-м. Давайте. Ось так поставимо для фронта. А тут трошки все ж таки не вистачає. Арклайти. І він зараз мені ще ракетки буде закидувати. Ну окей. Ось так. Ось так. І ось так. Оцих феніксів зносим. Трохи зносим. І оцих танків зносим. А, він прошку вирішив поставити на цей раз. Ну окей.
Він мені закинув цю срань теж. Блін, давай, Фортрес, зайди, будь ласка. Мені головне, щоб Фортрес туди зайшов, щоб він посипався. Ці фенікси вижили. А чому вони вижили? Ну окей. А це погано. Фенікси мене зараз тут зламають. І я, скоріше всього, програв цю гру. Треба було на мільту ще відхил ставити. Ой, мільта, давай феніксів. Винось. Хоча ні, я виграю. Но не в битву, а тільки раунд. З битвою треба трошки під... почекати. Хм. Ріно. Закинуть йому два Ріно сюди. Він теж мільту поставив. Райден один. Четвертого рівня, до речі. А ми його візьмемо. Райден це просто топчик, тільки сюди. Він цих феніксів шотне. Йому давай дальність візьмемо. Сенсворм. Пу-пу-пу. Щитки треба брати. Трошки не вистачає. Трошки не вистачає. Але тут давай закидуємось так. По Ебісам все одно буде проходити damage. <clears throat> Тут, до речі, слейджі щось та й натанкували. Я думаю. Вас покращуємо. Дальність. І давайте... М-м, більше хпшки. Може, Сенсворм буде довше жити. Погнали. Він мені закинув цю штуку. Ойл закинув. Ага, він підпалювати мене буде. А в мене прошка стоїть. Трошки те щось зіб'ю, я сподіваюсь. А може й не зіб'ю. Ой, так він мене як закинув. Закидав, прям закидав. О, ну тут нормально заходить. Ой, а тепер Фортрес зайшов в цю зелену жижу. І я виніс його феніксів на цей раз. І давай пограємося. Мільта у нього без дальності, чувак. Ти серйозно? А з ким ти биться будеш цією мільтою?
Ну, все, він програв. А я вже перелякався, що програю. До речі, це був дуже довгий бій і дуже цікавий. А другий бій, я знаю, що ви будете казати дуже мало, але другий бій я починати не буду, я все ж таки півгодинки відео для мене нормально. Тому всім дякую за перегляд, всім пока.